Доброго суботнього дня, гарних вихідних. У нас дощить. Так як прогнозувалося, дощ вночі йшов, зранку був такий собі туман, а потім <laughs> я собі вийшла на город. <laughs> Думаю, поки мокро і не холодно, треба щось, знаєте, так понаживцьовувати. От, я поки що там на городі займалася цією справою, воно так, знаєте, крап-крап-крап-крап. Ще вийшла тіть Валя, сусідка, стали говорити. <laughs> Кажу, це туман спадає, ще трішки постояли, вона каже, ні, Наташка, іде таки дощ. От, ну все, дощ з города мусила втікати, він е, сильнішає, сильнішає. От. Але ж мене це тішить, знаєте, тому що опеньки будуть. <laughs> Наступний, наступний наш такий, знаєте, марш-кидок на цей на ліс обов'язково має бути з таким гарним результатом полювання. Ну, будемо бачити. Так, зайшла подивитися до наших малих хрушок. Свинка бігає, все добре. А ось цей, а ну вставай, ну. Дай ну вставай, я тебе побачу. Не лінуйся, давай. Кабанчику щось вчора догорало, він ледь їсти встав. Але нічого, сьогодні рано таки вийшла, бачу, встав, наївся. От, і думаю, що це йому, що йому не так? Ну, він і так бідовіший за свинку, наскільки менший і все. Ну, але нічого, сьогодні їв знову. Треба роздивитися, що попістеляла їм сінця. Ай, свинка дуже кусає мене за ногу, може, це вона де його мучить? Підняла на руки, то верщить добре ще, <laughs> не знаю. Щось так, як то передні ноги. Як то ніби, то може це вона його і погризує, він меншенький. Не знаю, поспостерігаю ще трішки, то якщо буде живий, здоровий, то треба буде, мабуть, відділити його від неї. Що ти хочеш? Так, а ще сьогодні з самого ранку перегнали ці дві льошки сюди, де були ті більші, яких продали. От, цих уже сюди перегнали, дощить, вчора не було як, сьогодні дощ іде, <laughs> баняка не варили, то бачу, намолов Юра товчі, насипав. От, та й на тому все. Хай поки що їдять. Там будемо бачити. Бубляється одна бігуночка, качка. Друга десь, напевно, що біля качура білого ходить Тома. Полюбив їх Том, водить. От, а качура їхнього таки, друзі, немає. Немає, не прийшов. Ота наша <laughs> така, знаєте, ще надія, що, можливо, де пішов по сусідах та ще прийде. Ні, все-таки десь качура щось уже потягнуло. От, та й качечка одна накульгує, не знаю, якого дива. І навіть і ума, як то кажуть, не прикладемо, де міг подітися качур. Щось його таки свиснуло.
Назбирала в болоті під горіхом ціле відро горіхів, треба зараз помити і на щось десь піти висипати, хай просихають. Бо дуже такі зама-, замазьохані, вони сюди падають в болото, і качки ходять, кури ходять, все, все ходить. Визбирала. Поки вітру не буде, то ще так сильно не будуть опадати. А якщо вітер трусане, то знову насипеться. Ой, так значно краще. Десь зараз викладу, хай просихають. О, біжать! Як мені їх загнати в хлів, я не знаю. Є замовлення, чотири цесарки приїдуть в неділю з Острополя забирати. <laughs> І кажуть, тільки ж ви ж їх половіть, бо як ми їх на дереві половимо. Он, одна вже кульгає. Але нічого, чотири зловимо. Хочуть е, самчика і три сам, самочки, самця і три самочки. Будемо сьогодні якось ловити. До вечора, я думаю, заженемо куди-небудь і половимо. Невеличка розпаковочка, друзі, суботнього вихідного дня. Замовила я собі у Юлі Бернацької через Фейсбук ось таку шампуньку. Два в одному з кератином по знижці шістдесят чотири гривні. А, така комфорт. Так, такий ось кремчик. Що ти хочеш, пожди? Кремчик ось такий. Крем сорок п'ять гривень. І ось такий олівчик коричневий для брів тридцять дев'ять гривень. Ну і сорок п'ять гривень вийшла доставочка. Така прийшла мені собі посилочка гарненька, маленька. А ні, крем зараз понюхаю.
Вікторівна, вітаю тебе з наступаючим днем педагога.
А, і дякую тобі, моє кохання.
Все, щасти тобі в твоїх цих успіхах, в навчанні, щоб діти тебе не слухали і все було добре.
Дякую. Не перестає дощити, але ж, оскільки вже мова зайшла за таке знижки, покупки, розпаковочки, то пропоную вам упаковочки, друзі. Хто хоче ось таку, ну, чудовеньку, чудовеньку квітучу рослинку алісум. Третя хвиля цвітіння. Подивіться, яка рясна. Дивіться, який, який красивючий. От, тут я зараз буду трішки по полю, по полю. От, дивіться. Ну, краса неймовірна. Ви бачите, скільки крокую по ним. От, і тому пропоную по п'ятнадцять гривень кущик, друзі. <laughs> Така собі розпродажа, тому що він мені на весну все, як заполонить стежку, то мені не буде вже де проходити. От, розумієте, тому я хочу, можливо, хтось бажає. Подивіться, яким робиться таким ковриком гарно квітучим. І, е, ну, п'яте жовтня, А він квітує, дивіться, як рясненько, як гарненько все. Хто хоче, по п'ятнадцять гривень понариваю кущиків, скільки, скільки заманеться, тому що хочу робити прорідження прополочку. Тому, будь ласка, звертайтеся. Оба, зайшли цесарки в хлів. От тут ми їх зараз і половимо. Ха-ха. Все, красуньки, половляні. Половляні, закриті. І хай вже до завтра очікують. Буде все добре, поїдуть в нову домівку. Гукає. <laughs> Це звідти, ті з двору. Так, вже Юра свариться, ти ще довго будеш там під дощем ходити? Іди вже в хату. <laughs> Дощ не втихає. Ні, я ще зроблю невеличку вихваляночку. От, виписувала я таких, таких саджанці айстри багаторічної, або в нас кажуть морозець по-народному. Виписувала п'ять сортів, і мені здається, було так минулого року, що вони не зовсім п'ять, але ні. Таки я вже цього року роздивилася, що їх є п'ять. Ось такий червоний. Так, біля нього ось білий, ось такий фіолетовий, ось такий рожевенький. От. А ось знову фіолетовий, але це ще темніший за той, і цей, виходить, ця така, як би то такого середнього, я не знаю, чи низькоросла правильно назвати, от, але просто ця низенький такий кущик порівняно з цим. Це, цей такий височезний, високий. Мені в пояс. От. Тому, тому таки, да, тому таки п'ять сортів, ну хай розростаються кущики. О, і ще в мене з глузду десь клематіс з'їхав, <laughs> тому що вже листя сохне, а він собі надумав квіточки повибивати. Дивіться, собі кругом. Так, ну все, буду йти в хату, тому що клематіс з глузду з'їхав, і зараз Юра скаже, що ти теж з глузду з'їхала. Чого ти тим дощем там ще бродиш? Не втихає дощ. Все, гарного настрою.